І на одній, і на іншій наразі ведуться роботи. Ці дві двоповерхівки, що у Київському районі, в процесі відновлення. Застаріле шиферне покриття дало про себе знати. Під час злив вода текла струмками. Вже згодом проблема буде усунена, а замість потрісканого даху буде новий металевий із профлиста.
Перед початком поточного ремонту цих двох будинків покрівля на них була е, вщент зруйнована з двох причин. По-перше, через багаторазові прильоти поблизу цих адрес, та по-друге, прийшла в незадовільний стан внаслідок багаторічної експлуатації. Також вийшла з ладу кроквяна система покрівлі, обрешітка, взагалі не було ніякої гідроізоляції, були зруйновані оголовки, через що було прийнято рішення про поточний ремонт покрівлі на цих будинках. Загальна площа покрівлі на цих двох будинках складає приблизно тисячу квадратних метрів. Це також тисячу квадратних метрів безпосередньо по самої покрівлі, тисячу квадратних метрів гідробар'єра, також обрешітки та місцями посилення кроквяної системи. Роботи на цьому будинку почалися десь приблизно місяць тому, та на другому будинку десь два тижні тому. Плануємо завершити роботи на обох будинках через три тижні. Роботи виконуються за планом та згідно наданим графікам, але це дещо ускладнюється погодніми умовами за останній тиждень. З початку поточного року силами нашого комунального підприємства були виконані роботи на тридцяти восьми багатоповерхових житлових будинків. Це те, що стосується безпосередньо ремонту покрівель. З них дванадцять будинків знаходилися у Київському районі міста, шістнадцять у Немишлянському та десять у Салтівському. Також проводилися роботи з ремонту вхідних груп та цоколів будинків. По вхідним групам можу сказати, що було виконано п'ятдесят дев'ять вхідних груп загалом у двадцяти дев'яти житлових будинках.
Також було виконано п'ять цоколів та ще п'ять знаходяться у роботі. Також комунальне підприємство займається аварійними заявками та виконує їх. Це ті заявки, які потребують оперативного реагування. Працюємо щоденно і без вихідних задля рідних харків'ян та рідного міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.